Сьогодні у нас задача за один день перелетіти з Summerside. Нам треба буде перелетіти протоку. Коротше кажучи, ми прилетіли і нікого немає, а нам треба заправитись. Ніхто в Канаді не каже Toronto, всі кажуть Toronto. Ми зробили два великих леги, пролетіли шість годин. Коротше кажучи, все змінюється дуже швидко, так що летимо в Оттаву. Зараз паркуємося, прив'язуємося, будемо шукати, де нам ночувати. Позаду нас знаходиться будівля парламенту Канади. Що ще цікаво, що ми зараз знаходимося на правому березі річки Оттава, і це провінція Онтаріо. А на лівому березі це вже провінція Квебек. З особливостей Канади тут все різноманітно. Наприклад, в провінції Онтаріо офіційна мова англійська, в провінції Квебек, це ось через міст, офіційна мова французька. Нью-Брансвік, наприклад, там, де ми летіли в попередньому відео, там а, дві офіційних мови. Канада very, very diverse country. Річка Оттава впадає в Saint Lawrence River, тобто річку Святого Лаврентія, повз якою ми пролітали в минулому відео, і з'єднана таким чином з Атлантичним океаном. Тобто можемо прослідити, що всі колонізатори з Франції, з Англії діставались цих місць, де потім будували міста саме морським транспортом. Річка прямо біля центру Оттави, і тут тренуються на цих човнах спортивних. Є ворота, ось вони мають кожні ворота пройти. Клас. Вітаю всіх! І сьогоднішній наш переліт починається не з аеродрому, а з авіамузею, який знаходиться зовсім поряд з аеродромом, на якому запаркований наш літачок. Ходімо подивимось. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Дерев'яна конструкція, поршневий двигун, вертикальний. Дуже класний слайд такий. Перше авіашоу в Канаді. Монреаль, тисяча дев'ятсот десятий рік. Уявляєте, це більше ніж сто років тому. Звертаю увагу на закрилки, на кут закрилок по відношенню до крила. Виглядає, що це десь градусів шістдесят. Тобто це майже як авіагальма. Це вже військова авіація часів Другої світової війни. До речі, складаються крила дуже зручно, щоб займати менше місць на авіаносці, на його палубі. А це німецький літак часів Другої світової, це Мессершмітт, відомий винищувач тих часів. Він досить великий порівняно з Пайпером, на якому ми прилетіли. А ось британська легенда Другої світової війни, це Spitfire. Такий самий літак я бачив у музеї в Празі, технічному музеї. Цей літак має об'єм двигуна двадцять сім літрів, дванадцять циліндрів, потужність тисяча сімсот кінських сил, і він може літати на висоті сорок дві тисячі п'ятсот футів. Тобто це flight level чотири два п'ять. Дуже високо, це вище, ніж зазвичай літають комерційні авіалінії. Цікаво, як у них забезпечувався киснем пілот.
А це бомбардувальник Ланкастер. А ось, будь ласка, Icon тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, сторічної давнини, за допомогою якого досліджували річки, притоки Амазонки у Бразилії сто років тому. А це старий літак Бівер, але дуже популярний тут в Канаді і дуже цінний. Він досить потужний, чотириста п'ятдесят кінських сил і може сідати на поверхню води. Можна взяти з собою човен, вудочку і спокійно собі летіти на рибалку на такому. А ось ще один легендарний літак Douglas ді сі три почав вироб-, вироблятися так само, як і Boeing два чотири сім в одной, в той самий час, але різниця в тому, що він набагато більший. Ви можете побачити, під його крилом стоїть маленький легкий літак. Він міг перевозити до двадцяти одного пасажира, в той час як Boeing міг тільки розміщувати на своєму борту десять пасажирів. Тобто ці два літаки, вони стоять поряд, вони зрушили з місця або перевели на новий рівень авіацію пасажирську в Північній Америці. Цей літачок, який знаходиться під крилом ді сі три, він був розроблений студентами, які не вмі-, не вміли літати, але мали мрію. До сторіччя канадської авіації, тобто у дві тисячі дев'ятому році було сто років, вони дуже хотіли зробити свій власний літак, і це в них вийшло на ротаксі. Досить маленький, на одну людину, дуже коротким крилом, але це круто. Мрії авіаторів, вони їх просто неможливо зупинити. А цей літак я дуже добре пам'ятаю з дитинства, Havilland Vampire, коли були пластмасові модельки, які треба було збирати, склеювати. І я точно пам'ятаю, як збирав саме такий літачок. Я пам'ятаю його на, на дотик в зменшеній копії. А наш літачок знаходиться десь там, і скоро ми в нього потрапимо. А це кабіна, скажімо так, драми авіабудування Канади Avro Arrow. Це був секретний проєкт, над яким працювало чотирнадцять тисяч людей. Літак мав дуже вражаючі показники, але в один день у лютому п'ятдесят дев'ятого року з якихось невідомих причин проєкт було закрито миттєво. І єдиний зразок був втоплений в однем, в одному з озер Канади. Тож ми бачимо, літачок злітає, це дуже добре, бо тут низька хмарність. І ми якраз йдемо, розмірковуємо, чи вдасться нам зараз вилетіти. Але те, що тут вже хтось вилітає, це дуже добрий знак. Тож позвонили в еф ай сі, Flight Information Center, подали flight plan, отримали інформацію по погоді на шляху. Будуть, е, там трошки ті сі ю, ті сі ю – це конвекційні, е, хмароутворення, тобто від підігріву землі утворюються такі вертикальні е, хмари, скажімо так, під якими може бути дощ, або іноді навіть можуть бути грози. Тому будемо їх спостерігати, будемо їх облітати. Дали нам squawk одразу, тому нас будуть бачити вже, розуміти, який це борт летить по squawk у. Тому що у нас squawk з режимом Чарлі, без нашого tail number, тобто без нашого бортового номеру. Але вони вже присвоїли нам певний код і будуть знати, що це ми. Готуємось до виліту. Тож ми зробили pre-flight check, перевірили всі рідини, обидва баки, злили відстій палива, рівень масла, гальмівну рідину. Можемо летіти. Ми запустили двигун, все як по чек-лісту. Oil pressure green. На протязі тридцяти секунд він одразу в зелену зону. Fuel pump у нас включений, все працює, радіо включили. Транспондер поки що на standby. Як нам сказали, опа, а хто це перемикнув транспондер? Я. А чому? один два три нуль наш, наш squawk code, який нам дали. Зараз на standby, він прогрівається, потім увімкнемо його на alt. Гріємося і рулимо, будемо злітати з смуги два сім, якраз по нашому напрямку руху. Зупинимось і зробимо run-up procedures, прогонимо двигун. Літаків зараз немає, тому можемо спокійно тут зайняти місце. Але по правилах ми зробимо невеличкий розворот, отак. І тепер будемо проганяти. Take off runway two seven, Foxtrot Bravo Quebec. Наша задача зараз вилетіти трошки на захід, там краще по хмарності. І далі нам буде вже легше по маршруту, там буде нормальна видимість, нормальна хмарність. В Канаді дуже багато озер, просто неймовірна кількість. Мені колись хтось сказав, що їх три мільйони. Але якщо отак от взяти, просто подивитись вниз, то можна побачити, що їх дійсно дуже багато. Маленьких, десь в лісах заховані, є, є десь більші. І всюди на нашому шляху тут є озера. Наближаємося до, ближче до Toronto, вже більше радіокомунікації. Пролітаємо, це називається Rice Lake. Можемо побачити на острові багато дуже будівель, якщо видно. Погода така, де-інде з'являються конвекційні хмари і, відповідно, опади. Тому ми зараз трохи облітаємо цю хмарку. Зображується на нашому ForeFlight зеленою точечкою попереду нашого шляху. Тому облітаємо її ближче до озера Онтаріо. Едуард їсть моркву. Смачного!
Зараз пролітаємо над Ошевою аеродромом. Він прямо над нам, під нами. Тут вже більш такий насичений радіообмін. Незважаючи на те, що ми летимо вище їх зони, ми летимо три тисячі шістсот футів. Ми вийшли на зв'язок, щоб вони знали про, про те, що ми плануємо пролітати над, над їхньою зоною. І тут вже більше радіообміну, більше літаків. Треба постійно дивитись по боках, бо хтось теж планує летіти в Білі Бішоп, тобто це той самий напрямок, куди і летимо ми зараз. Будемо зараз зв'язуватись з терміналом Торонто Пірсон, будемо входити під їх контроль, далі на Білі Бішоп.
Toronto Terminal, Charlie Foxtrot Bravo Quebec Alpha.
Bravo Quebec Alpha, squawk at Ant, where are you going?
From Rock, Rockcliffe to Brampton, transitioning uh, Billy Bishop.
Bravo Quebec Alpha, descend to two thousand five hundred.
Descending in two thousand five hundred, Bravo Quebec Alpha.
Going thirty knots area altimeter two nine nine six.
Мені, коротше, розповідали, що якщо жінка-диспетчер в Білі Бішоп, то вона, типу, вредна, не, не завжди пускає в city tour.
Roger. Do you want me to Well, that's up to you. Uh, I can't uh, let you go through the Class C N three.
Так що подивимось, чи нам повезе, чи ні, який у неї сьогодні настрій.
Uh, if you want to
<laughs>
Uh, City Tower, Charlie Foxtrot Bravo Quebec Alpha.
Foxtrot Bravo Quebec Alpha, City Tower.
Foxtrot Bravo Quebec Alpha with information India, uh, transitioning to Brampton, requested city tour.
Bravo Quebec Alpha, the altimeter is uh, two nine nine seven, clear through the city control zone, pass north of the C N Tower, two thousand five hundred.
Uh, two thousand five hundred north of the C N Tower, Bravo Quebec Alpha.
О, супер, нам повезло. Нам дозволили пролетіти над, по, по, політати над містом на двох з половиною тисячах футів. У, клас!
Uh, City Tower, Bravo Quebec Alpha, request orbit uh, around C N Tower.
Bravo Quebec Alpha, negative.
Copy negative, Bravo Quebec Alpha.
Hotel Lima, start a left turn and exit the control zone north of the shoreline.
Окей, тобто ми можемо пролетіти зараз над містом Торонто. Дуже щільний трафік. Ми хотіли зробити lower and over, тобто проліт над смугою, але нереально багато літаків вилітають і прилітають. Круто!
Uh, Toronto Terminal, Charlie Foxtrot Bravo Quebec Alpha.
Foxtrot Bravo Quebec Alpha, Toronto good day, squawk cadet, where are you headed to? Bravo Quebec Alpha, roger. Do not climb above two thousand feet, track the lakeshore for now.
Not above two thousand, Bravo Quebec Alpha.
Delta Juliet Delta K, check that, you are identified three thousand feet, track the lakeshore, altimeter two nine nine six.
Two nine nine six, Delta Juliet Delta, thank you.
Клас. Це якраз практика радіообміну.
one eighty, climbing twenty-two hundred.
Треба, треба літати біля Торонто.
Nine, Toronto Center, good day, you're identified, climb to six thousand feet.
<laughs> Це клас. Бремптон.
Foxtrot Bravo Quebec Alpha, survey and service now terminates, squawk twelve hundred, and contact the Brampton Unicom.
Uh, terminated, one two zero zero squawk, and uh, thank you, Bravo Quebec Alpha.
Ну що ж, на цьому наша трьохсерійна подорож Канадою завершується. Ми знаходимося в аеропорту Бремптон, Бремптон Flight Center, про який ми вже розповідали. Ми пролетіли більше ніж півтори тисячі кілометрів. Пролетіли через чотири провінції: Prince Edward Island, з якої ми стартували, Нью-Брансвік, Квебек і Онтаріо. Далі Едуард буде продовжувати навчання в авіашколі вже на цьому літаку. Інколи ми будемо літати по різних аеродромах в Онтаріо і дивитись, що там є цікавого. Так що підписуйтесь на канал, нажимайте notification bell і не забувайте допомагати нашій армії, Збройним силам України. На цьому завершую. З вами був Віктор Михайлов. На все добре. Друзі, дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. І дуже дякую всім, хто долучився до збору коштів на цей дрон для тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, де зараз служить мій е, друг. Ми всі бачимо, що перемога вже дуже-дуже близько. Всі слідкуємо за новинами в Телеграмі. Але не треба зупинятись, е, треба допомагати Збройним силам України далі. Тому в описі я залишаю посилання на збір коштів. Продовжимо купувати дрони і допомагати нашій армії. Слава Україні!